Хочеш їсти калачі?
Будеш получать.
Чому?
Не знаю.
Хто рано встає, той
Не проб'є.
не проб'є <laughs> що?
Мило.
Мило, не проб'є. Хто рано встає, той не проб'є мило. У здоровому тілі,
Є серце.
та не в здоровому.
Немає.
Любиш кататись?
Сідь з горки. На жопі.
Логічно. Довіряй, але
Копійки кидай.
Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. Dollar, dollar.
що посієш, те й.
З'їсиш.
Не йдеш, посадиш.
Пожнеш.
Пердіш.
Ще раз.
Пердіш.
Давай ще раз. Що посієш, те й
Ульдіш.
ульдієш?
Так.
Це що значить?
Я не знаю.
Буде.
Та й буде. Логічно.
Знайдеш.
З'їш.
Та й з'їж, молодець.
З'їсиш.
Нажнеш.
Нажнеш.
Так.
А що це за слово таке? Нажнеш?
Та я не знаю.
Язик до Києва.
Ногу до, до України.
Ногу до Укра... Язик до Києва, ногу до України.
Да.
Тянеться.
Тобто язик до Києва тягнеться.
Угу.
Супер.
Київ до язика.
А потім до Дніпра.
До України.
До України. Язик до Києва, до України.
Так.
А нога до, до,
А нога куди?
а нога до Кривого Рогу.
До Кривого Рогу.
А рука до Дніпра.
Язик назад.
Може, це до Києва рачки? Чи я, я просто не знаю. Язик до Києва, як до Тополі.
Як до Тополі. Супер.
Ні, до Одеси.
Тобі більше подобається Одеса.
Тому що там море.
Хочеш їсти калачі?
То зроби собі калач.
І ти поїш.
Іди поїж, тут все логічно.
Не забудь поділитись з друзями.
Ого, ти прям так.
Будеш получать.
Чому?
Не знаю.
І кашу, і морозиво.
Перше, друге і компот.
Так.
<laughs> Супер.
І будеш. Яким не знаю.
Жирний.
Жирно.
Достань з печі.
Молодець.
З'їж їх.
З'їж їх.
То залізь в печі.
Ні, їж пельмені.
У здоровому тілі.
Нема мікрочастей.
Є багато цукерок. Добре все робиться.
Більше енергії.
Є серце.
Та не в здоровому.
<laughs> Немає.
Багато е, вітамін.
Багато сили.
Є сили.
Думки смілі.
Є сила.
Хто рано встає, той
Не проб'є.
не проб'є <laughs> що?
Мило.
Мило. Не проб'є. Хто рано встає, той не проб'є мило.
Не висипається. То довго не живе.
Рано лягає.
Ти рано прокидається.
Тут якби логічно.
Виспиться. Нормально.
Хто рано встає?
Ну, да.
Чому? Бо він рано що робить?
Висипає.
Лягає.
А.
Кукушка.
Кукушка.
Пізно лягає.
Хату спалає.
Навіщо?
Щоб бути врагом своєму здоров'ю.
Ти молодець.
Довіряй, але...
Не кажи.
Провіряй.
Але це ти знаєш.
Провіряй.
Але провіряй.
Перевіряй.
Це ти знаєш.
Да.
Не довіряй.
Не довіряй нікому.
Але тільки дорослим.
А дітям?
А дітям теж тільки не знакомим.
Не, не брехай.
Не брехай.
Провіряй.
Провіряй.
Копійки кидай.
Перевіряє.
Чує дзвін.
Пролунав.
Не бачить, де він. Той добре чує, а хто не чує, той не чує.
Хтось чує дзвін.
Хтось чує дзвін.
Біжи в укриття.
Молодець.
Але не знаєш, де він.
Молодець, давай п'ять, тут ти знаєш.
Не знаю.
Але не чує.
Не чую.
Чую голос.
Але не він.
Але не він.
Не чує.
Не чує. <laughs> І ти не чуєш.
Я дзвін чую тільки на урок.
Або пан, або...
Ган.
Паніха. Жінка.
Або жінка.
Е, жінка. Пан.
Або пан, або пан.
Да.
Кіт.
Панша.
Панша.
Пані.
Або пані.
Бідняк.
Не пане.
Або не пан. Як воно?
Логічно.
Логічно. Поспішиш людей.
Не смішиш.
Це ти знаєш.
Так.
Молодець.
Насмішиш.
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 Це також знаєш.
Угу.
Молодець.
Насмішиш. Смішиш.
Посмішиш.
Не смішиш.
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 Насмішиш.
Насмішиш.
І це ти знаєш.
Так.
Любиш кататись.
Сідь з горки. На жопі.
Логічно.
Покатайся.
Покатайся.
Та й катайся на здоров'я.
На санках.
На санках. Любиш кататись, тобто таке прислів'я, так? Любиш кататись на санках.
Да.
Супер.
Сміятись.
Ну, по нам видно, що ми любимо сміятися, не кататися.
Так.
На лижах.
На лижах.
Вмій санки таскати.
Молодець, майже правильно.
Любиш пригоди.
То готуй податись. Ні, бодатись. Готуйся, готуйся бодатись.
Податись.
Не падає.
Менше слів, більше.
Слів.
Діла. Більше говориш.
Більше роботи. Тишини.
Мовчанки.
Діло.
Роботи.
Мемів.
Діла.